Зробив якусь настійку або чай, який надасть мені дуже багато здоров'я, вічну молодість.
О.
І окремий, мабуть, зробимо з тобою мікс чаю заспокійливого. От універсальний, який може підійти для будь-якого організму і без якихось наслідків.
В принципі, все це тут є на цій галявинці.
Вау. Давай, знайом нас, будь ласка, з цим світом. Це дуже цікаво. От звичайні трави, ми йдемо по полю. Ну, жодна людина, можливо, хтось усвідомлює, що у нас дійсно під ногами безкоштовні ліки.
Дивись, ми йдемо по полю. Ми йдемо по полю, зустрічаємо, що це? Ти знаєш точно це.
Суниця.
Ми зустрічаємо суницю. Якби ми зустріли її з ягодами, було б супер, ми ще й би поїли. Оскільки ягід нема, ми просто зберемо листя суниць. Воно знімає дуже добре набряки. Вона являється сечогінною, вона здатна виводити сіль з нирок, сечового міхура, а також знімати набряки. Якщо ти прокидаєшся зранку і бачиш, що щось трошки в тебе там набряк обличчя, ще чогось, можна випити суницю, і вона допоможе. Дивись, важливо, не збирай прямо в одному місці, тут під ноль все не вирізай. Тут листочок, тут. Можна збирати з одного кущика третину, ну, там, до половини рослини.
Угу. Це щоб не пошкодити, не нашкодити.
Ще краще третину, да, щоб рослина і далі розвивалася, і там, умовно кажучи, через місяць, і там на наступний рік, і ще на наступний рік ти приходила і могла тут знову збирати цю рослинку.
Угу. Тобто, бачиш, ти з такою навіть ніжністю і турботою ставишся до своїх рослин.
От дивись, прям навіть не відходячи, зриваємо реп'яшок. От, він дуже класна жовчогонна рослина.
Угу.
Для чого нам треба гнати жовч? Для того, щоб жовч допомагає перетравлювати жирну їжу.
Вадим, як це бути травником у 21 столітті? Чоловік, 21 століття, світ технологій і штучного інтелекту. І тут ми зустрічаємо травника, молодого сучасного мужчину, який ходить, збирає трави, який створює неймовірні рецепти. Чому кажу неймовірні? Тому що я безпосередньо сама пила різні чаї, трав'яні збори від Вадима, і вони дійсно дуже круті, мені подобаються. Як воно бути? Ніби трішки пливеш проти системи, ніби щось таке незвичне, несучасне.
Ти знаєш, я, мабуть, завжди був трошки таким якимось панком, і мені хотілося досліджувати щось нове, але навіть в цьому випадку я Мабуть, не досліджую нове, а повертаюсь до свого коріння, до свого старого. І, звісно, на початку шляху це важко сприймається, все одно ми так чи інакше ми чутливі до соціуму, ми чутливі до там думки інших. І коли це було на етапі там моїх розмірковувань, я тоді працював офіціантом, працював в ресторанній сфері, от, але досліджував рослини, і я розумів, що мене це тягне. І в ті часи я, ну, заробляв немаленькі гроші. Але я підійшов до директорки і сказав, що я їду в село збирати трави, бо я розумів, що я щось упускаю, знаєш, чогось в моєму житті не вистачає, десь нема якоїсь, не знаю, чогось такого справжнього, чогось свого, десь частини мене не вистачає. Скажи, коли я кажу про вітамін С, то в тебе які асоціації?
Ну, асоціації, мабуть, перше щось цитрусове, щось жовте або помаранчевого кольору.
Угу. Так, у багатьох, і це дуже такий маркетинговий хід великий, тому що в 100 грамах, наприклад, лимону 40 мг вітаміну С.
О.
В 100 грамах шипшини може доходити до 4000 вітаміну С.
Ого, солідно.
Тому це прям дуже потужна імунітетна ягода. Я всім раджу, і, звісно, вона може бути основою, наприклад, для нашого сьогоднішнього збору.
Я тобі пропоную.